Дорогі друзі, зараз трішки серйозне. Відкритий лист гуцулів до Міжнародного олімпійського комітету. Шановний Олімпійський комітет, в цілому світі кінець світу очікується у дві тисячі дванадцятому році, а у нас він стався наприкінці дві тисячі десятого, коли Росії віддали чемпіонат світу по футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер у них буде і Олімпіада, і чемпіонат світу, а у нас поки що тільки Євро дві тисячі дванадцять. Тому пропонуємо провести одну зимову олімпіаду хоча б дві тисячі вісімнадцятого року у нас в Карпатах. Нехай між нами хоч раз буде нічия. Чому потрібно провести Олімпіаду в Карпатах? По-перше, Олімпіаду в Карпатах провести легше, ніж газ. По-друге, ми справимось. На Євро дві тисячі дванадцять ми об'єднались з Польщею, а до Олімпіади ми можемо теж з кимось об'єднатись. Наприклад, з Молдавією. Принаймні, все буде побудовано швидко. На всякий випадок, якщо молдавани по привичці на льодовий каток вкриють плиткою, то просимо визнати олімпійським видом спорту катання в носках на кафелі. Дуже нам подобається ваша традиція, що всі спортсмени повинні жити в олімпійському селищі. На місці майбутнього Карпатського олімпійського селища вже стоїть капличка, сільський клуб і віходок. Тобто вся інфраструктура практично готова. Офіційний символ Карпатської олімпіади – Олекса Довбуш, який розриває пащу олімпійському мішці. Офіційний напій зимової олімпіади в Карпатах після двадцять другої нуль нуль продавати заборонено. Офіційні сімочки олімпіади або у баби Галини, або в синіх пачках з горобчиком. Тільки на нашій олімпіаді назавжди буде вирішено проблему з допінг-контролем. сто гривень заплатив, ветлікар печатку на ошийок спортсмену вліпив, може бігти все.
Головна ідея нашої Олімпіади – це спілкування гуцулів з народами світу. Тому на трасах не буде ніяких стрілок і табличок. На поворотних пунктах стоятимуть гуцули в національних костюмах, які не тільки дорогу покажуть, продадуть сувенір, розкажуть про наші традиції, звичаї. Попереджаємо спортсменів з інших країн. Якщо в якомусь виді спорту, не дай Боже, перемога дістанеться не нашому спортсмену, то вам нема чого тішитись, радіти, святкувати. Бо то є дуже строгий піст, а наш ксьондз ще строгіший. А хлопці зі штахетами дуже набожні і його слухають. З російською олімпійською збірною ми готові заключити справедливу партнерську угоду. Ми їм нічого поганого не будемо робити, а вони до нас не будуть приїжджати. Так все стається, що зимова олімпіада завжди припадає на шевченківські дні. Тому мусите зробити перерву в своїй біганині і дати якісь медальки нашим діткам за віршики і пісні. Неважливо, чи золоті, чи бронзові, бо для них головне, щоб всередині була шоколадка. Та як ігри зимові, пропонуємо, щоб до видів спорту зарахували коляду. Так у гуцулів з'явиться шанс відколядувати ті золоті медалі, які ми програємо в інших видах спорту. Надіємося, що в новому році ви приймете нове серйозне рішення. Дякуємо!